Сьогодні сонячний ранок, сонячно теплий день планується. І ми вирішили з батьками піти, сходити в ліс, зібрати грибочків. Нарешті, люди кажуть, вони вже починають з'являтися, а саме опеньки. Ну, сходимо в подорож в мій улюблений ліс. Погода зараз волога, чоботи вон мокрі які. Але тепленько вже, сонечко вийшло. Достатньо тепло на вулиці. Красива осінь. А зараз мене батьки десь там мають чекати за кутком. Щось на вулиці такий вітер піднімається. Батько чекає. Я не знаю, чи дасть він мені нормально записати це відео. Ну, подивимось. Ну що, вирушаємо. Дійшли до лісу. Тут терен росте. От, папа пішов на розвідку. Багато терену, але, як ми прочитали, його ще зарано збирати. Треба трішечки почекати. Мама вже заходить до лісу, ну і я піду теж. Тут ростуть переважно маслюки. Це така невеличка соснова посадка. Той рік я вже її показувала. Хтось вже в лісі сьогодні був. Ну нічого, ми пройдемо сюди, хоча ми більше прийшли саме за опеньками. Зараз подивимося, що тут є. Я сьогодні зі своїм кошиком. Ай, що хочу сказати. От знайшла свій перший грибочок, але він такий поганенький, такий подовбаний чимось. Ось такий ось стан. Погодка класна. Хтось у лісі гуляє з собакою. Не червивий дуже грибочок, залишу його. Тут до нас вже походили грибники. І, в принципі, на таку посадку маленьку нас дуже забагато. Тому, в принципі, я не бачу сенсу зараз тут чекати на маслюки. От, треба, напевно, вирушати за опеньками, а поки от знайшла такі манюні крихітки грибочки.
Тільки зібралась виходити, і ліс таки мене не випустив. Он же підкинув мені під ноги. Немає тут грибів, все знаходимо вже зірвані, зібрані і викинуті. Ну, це зараз подивимось. Це чистенький, навіть не червивий, але трохи под'їдений кимось. Нічого страшного. Такі ці пружні грибочки, маслючки. Коротше, ліс не випустив. Гарні. Але, знову ж таки, трохи погризені. Ну, нічого страшного. Тут теж хтось зростає. Не знаю, хто це такий. Красень. Піднявся. Що я хочу сказати? Такий ліс нас сьогодні радує маслюками. Зайшла я сюди а, з такою а, більш розумінням, що, скоріш за все, нічого ми не зустрінемо. Але, але, не дивлячись на те, що сьогодні тут вже хтось збирав грибочки, і ми бачили їх сліди, от такі от родини знаходимо все ж таки. І якось так вже у мене трохи тут зібралося. Є ще інші тут види грибів, але я на них не знаюся. Мама і тато теж. Тому їх не чіпаємо. Поки збираємо маслючки. Навіть не знаю, чи дійдемо ми до опеньок з таким успіхом, але ну, це ж круто.
Такі гарні маслючки. Маленькі вони не червиві, до цього зустрічалося дуже багато вже поточених черв'ями. От, а ці такі пружні. Я цей рік пішла без рукавичок, і руки вже замазані, брудні, тепер не пояси по дорозі. Ну, хіба ж руки помити десь. Не знаю, чому я так забулася цей рік про них. Ну, немає значення, в принципі. Такі гарні грибочки. Тут ще ростуть. Так, як же ж тут пробратися? Зламала я свій штатив, тепер мені так незручно ходити по лісу, знімати без нього. Це вже такий трохи подгулявший грибочок, але всередині чистенький. Заберу його теж. Є тут такі місця, порощі травою, і в них дуже багато зустрічається маслючків, але переважну більшість вони вже червиві. От, вони перерощі і червиві, і поїдені. От такі от. Ну, я їх навіть і не беру, нехай залишаються, тваринки поїдять. Так, де кошик. Така прогуляночка сьогодні видається класна в лісі. Погода радує, а до нас вже декілька разів навідувалися якісь собачки. Десь вони тут, напевно, щось охороняють поруч. Ну, такі достатньо недружелюбні. Тут такий великий грибочок стоїть тут.
Великий маслючок. Вже такий достатньо переросший. Але він навіть не червивий. Заберу його з собою. Стосовно грибочків інших, які зустрічаються у великій кількості. Це отакий от гриб. Він з пластинами. От, і в нього така поверхня, вона трохи липка. І, можливо, якби вона була волога дуже, була б схожа саме на маслючок. Я не знаю, що це за гриб. Зараз у мене дуже поганий інтернет, аби його якось ідентифікувати. Але я хочу сказати, що їх тут дуже багато росте. Прямо е, цілими такими тропами і цілими родинами. Звісно, збирати їх не можна, не бачу в тому ніякого сенсу, поки не знаю, що то є таке. Хтось тут сховався. Такий самий грибочок, от бачите, ну їх реально тут дуже-дуже багато.
Знайшли ще грибів. Це березова посадка. Зупинилися перекусити. І зараз покажу, скільки ми зібрали маслюків. Тут відерко, відерко і мій кошик. Зараз ми ще підемо, пройдемося по лісу. От, хоча вже ноша досить важка. Але поки тут треба перевірити ще опеньків, скільки є. Знайшла подберезовички, побачила здалеку такі красиві,
И фотки, и это, грибов.
такі красунчики.
Ага, ага, стоят. Я не собираю, типа, знаешь.
Тільки трохи червиві.
Все хорошо. Все железно. Спасибо, давай.
Така класна вийшла у нас прогулянка до лісу, хоча до опеньків ми таки не добралися, важко було нести і маслюки. На цьому грибне відео я буду завершувати і сподіваюся, до скорих нових зустрічей, друзі!